Наступним чином. Ми на Майдані розглядаємо всі кандидатури, які претендують. Якщо це є три людини на посаду, то ми вибираємо найкращого шляхом загальної підтримки, тобто не шляхом голосування, але що всі погоджуються, що жодної людини немає запитань. І цю людину ми рекомендуємо від Майдану, є підписи всіх структурних підрозділів, які рекомендують цю людину на певну посаду. Кого ми вже заслухали і кого ми вже зарекомендували? Перше, на Міністерство внутрішніх справ, на управління Івано-Франківської області ми зарекомендували Бандуру, пана полковника у відставці. Натомість ми висловили своє негативне ставлення до призначення Сміха на начальника обласної міліції, оскільки є дуже багато негативу навіть тих самих представників Майдану, які туди входять, по цій людині. І цей лист офіційно ми переслали до міністра Авакова. По прокуратурі ми висловили свою позицію, що ми заїжджих не сприймемо, що це має бути людина наша, яка живе тут в області, яка має ментально наш відчуття людей. І ми по прокуратурі висловили позицію по Торованину Володимиру, який має бути прокурором, який погоджений Майданом. Ці дві людини виступали на засіданні штабу, їм задавали питання, вони висловлювали конкретні пропозиції по структурних змінах, по реформах всередині, що треба змінити, на що треба зосередити увагу. Тобто конкретні були до них пропозиції і питання. От, по Службі безпеки. Вчора дискутувалася кандидатура. Єдина, ми висловилися проти Цідила, бо по ньому є дуже багато запитань і негативної інформації. І попросили кандидатуру Бубни, який вже був на цій посаді, зараз знаходиться на пенсії, полковник. Він же ж навзамін сказав: якщо мене підтримає громада, я готовий на 3 місяці піти в управління СБУ, зробити чистки, навести порядок і потім далі передати вже управління для того, щоб воно нормально працювало.